В мене є, я дякую нашим спеціальним службам, пропозиції Росії до Америці, які Путін віз на Аляску 15 серпня. Я їх перечитав. Там, по-перше, дуже багато їх, якщо давайте так, 14 шрифтом, одинарний, полуторний, вибачаюсь, пробіл, 6 сторінок пропозицій, що Росія просить. І це не великий текст, а по пунктам. То-то, то-то, то-то. І коли я це перечитав, в мене взагалі таке враження, що там не просто проблеми, там шалені проблеми, тому що стільки багато просити зробити, і там багато просять, що тиснуть на Європу, щоб вони зняли.
Це конкретна економіка.
Так, це суто економіка. Там не економічних практично, ну там щось є, яке не дуже пов'язане, але все рівно це саме економічне питання, тому що там проблеми реально великі. І найцікавіше, і я сподіваюся, що в Китаї читали ці пропозиції, ну якщо я їх маю, то бо Китай також має, там багато чого антикитайського має, характер антикитайський. Співробітництво з Тайванем, наприклад, створення альтернатив китайським виробникам, зменшення залежності США від Китаю. Це ті пропозиції, які Росія приносить для Сполучених Штатів Америки. Це те, що обговорювалось в Алясці. Тобто, знаєте, знову ж таки, я на 100%, звісно, не можу бути впевненим, що навіть ці дані це 100%. Тобто я вірю людині, яка має доступ до спеціальних служб, відповідно, має ці дані. Але коли я дивлюся азербайджанське телебачення, а вони зараз, ось, ну, ШОС, власне, саміт, з якого почалась осінь у цьому році, вони звернули увагу на те, як дуже тепло зустрічали Алієва і як вони сказали, прохолодно зустрічали Путіна. І вони говорять, що взагалі-то похолодання у стосунках Росії і Китаю відбулося саме після Аляски.